Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Тема заняття «Грайся та навчайся». А на початку проговоримо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви та бажаю вам я. Як ти думаєш, чи може гра збагачувати новими знаннями і уміннями? Звичайно, що так. Для гри необхідно пригадати все, що раніше знав, бути уважним та моторним. Пропоную тобі пограти в гру «Будь уважним». Які геометричні фігури ти бачиш? Трикутники, квадрати та кола. Чи однакові вони за розміром? Ні. А що ще ти помітив? На геометричних фігурах розміщені цифри. Подивись ще раз на геометричні фігури та запам'ятай цифри на них. А тепер згадай та правильно розташуй цифри на геометричних фігурах. Перевір себе. Гра тому що. Уважно розглянь малюнки та знайди правильну відповідь. Намагайся говорити повним реченням. Дівчинка плаче тому що. Дівчинка плаче тому, що зламалася іграшка. Хлопчик миє руки тому що. Хлопчик миє руки тому, що вони брудні. Дівчинка йде з парасолькою тому що. Дівчинка йде з парасолькою тому, що йде дощ. Хлопчик спить тому, що. Хлопчик спить тому, що на дворі ніч. У дівчинки болить зуб тому що. У дівчинки болить зуб тому, що вона їла багато солодощів. Сніговик розтанув тому, що. Сніговик розтанув тому, що гріє сонечко. Гра «Збери по кольорах». Для гри тобі знадобиться різнокольорові круги, 4 кольори, по 3 штуки та намальований шаблон. Розташуй в ковбочках круги різних кольорів. Завдання – зібрати в ковбочках круги одного кольору, пересувати можна по одному колу.
Пропоную тобі придумати власні ігри з м'ячем або скакалкою. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До нових зустрічей!